Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 20:00 відбудеться матч кваліфікації чемпіонату Європи. Збірна України U-19 буде приймати Казахстан U-19. Сьогодні хочу поговорити про даний двобій, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даного двобою. Розпочнемо ми з останніх результатів команд. В Україні одна перемога та 4 поразок у підопічних Михайленка. 21 липня 2024 року Україна перемагає Францію на чемпіонаті Європи, якраз то для юношей, да, ось U-19. Потім поразка від французів, відповідно, також, да, чемпіонат Європи це був, також така дуже прикра поразка, де в півфіналі, де, в принципі, Україна, ну, доволі таки непогано навіть виглядала, але Франція перемагає і виходить тоді до фіналу. А потім в України поразка від Швейцарії, поразка від Нідерландів U-18, це якраз то ось ця поразка від Нідерландів та від збірної Англії, це якраз було у тому місяці в жовтні. Два товариські матчі команда програла Михайленко. Ну, у вересні був тільки один матч проти Швейцарії. Поразка 1-2. Тобто останні 4 матчі поразки в Україні. Ось, але все одно команда таки в непоганий футбол грала. У Казахстана також 4 поразки, але одна нічия. Ось була поразка від Азербайджана 4 вересня з рахунком 0-2, потім 7 вересня нічия 2-2 з Молдовою була перестрілка. 10 вересня поразка від Туреччини з рахунком 0-3. Далі 5 вересня поразка від Польщі, 10 вересня поразка від Ісландії з рахунком 2-5. Ну, тобто обидві команди, ну, не в найкращих, напевно, кондиціях підходять до даного двобою. Але все одно і в Україні Михайленка, і в Казахстані є великий-великий потенціал, дуже багато молодих хороших футболістів грає що в Україні, що, відповідно, у Казахстана. У цій групі також є збірна Нідерландів та збірна Словенії. Взагалі такий міні-турнір, де команди проведуть 3 матчі. Ось України наступний матч буде проти Словенії 16 листопада, ну а потім 19 листопада Нідерланди в Україні. Ну і в принципі все. В принципі все. Ось далі, відповідно, будуть визначатися місця, які команди посядуть. Перша та друга позиція – це, відповідно, вихід на чемпіонат Європи, да? Ну а третя позиція, відповідно, кваліфікаційний етап ось цей. Тому матч і для України, і для Казахстану є дуже і дуже і справді важливим завтра. До речі, матчі України. Ось тут на чемпіонаті Європи з Північної Ірландії була нічия з Норвегії, італійці перемогли.
Ось французам поступилися, ну якось так. Все в Україні. Ось наступний матч проти Словенії 16 листопада о 13:00, а потім збірна Нідерландів о 20:00. Знаєте, друзі, я очікую дуже цікавої битви. І справді, да, незважаючи на те, що у команд є поразки, да, незважаючи на це, ну все-таки команди в непоганий такий футбол грають, і я, в принципі, очікую дуже багато голів завтра. Ну, можливо, не прям багато, але голи, думаю, точно будуть, і думаю, що обидві команди обміняються голами. Ось, знаєте, Україна мені дуже сильно сподобалася ось на цьому чемпіонаті Європи, да, який проходив у цьому році. Дуже ось ця перемога над Італією з рахунком 3-2 з Франції, такий достойний бій. Ось, тобто Україна дуже достойно виглядала у даних поєдинках і справді, ну прям дуже здорово Україна мені справді сподобалася. Казахстан також, незважаючи на поразки, все одно команда, так знаєте, все одно дуже так здорово зіграла. Ось, останній матч поразка була від ісландців з рахунком 2-5. Ну, знов таки, це товариський поєдинок, але все одно Казахстан непогано виглядав. Ну, ще раз нагадаю, що перша та друга команда у цій групі виходять напряму на чемпіонат Європи. Третя команда — це, відповідно, кваліфікаційний етап буде. Ось, тобто, і справді тут кожен бал, кожен матч і справді має велике-велике значення. Перша моя думка, думаю, що все-таки обидві команди заб'ють, обміняються команди голами. Я все-таки думаю. Ось, друга моя думка. Знаєте, я все-таки віддам перевагу тут Україні. Думаю, що підопічні Михайленка як мінімум все-таки не програють. Ось, нічию я виключати не буду. Казахстан дуже сильна команда, і Казахстан може зачепитися тут за очки. Ось, але думаю, що підопічні Михайленка, ну як мінімум, не програють. Тобто це може бути як і нічия, наприклад, з рахунком 1-1. Ну, так і мінімальна перемога України. Ну, це моя така думка, я бачу ось так, що які можуть бути, відповідно, події завтра. Обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя думка. А друга моя думка, думаю, що Україна, як мінімум, Казахстану U-19 не програє. Якось так. Дуже цікавий матч на нас з вами очікує. Справжнє випробування для Михайленка, для збірної України U-19. Сильні суперники. Хотілося б, звичайно, ще потрапити на чемпіонат Європи. Друзі, я вам дякую за увагу. Я би хотів би вам побажати всього самого найкращого. Ось, сподіваюся, що у вас все добре. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.